У мене буде насправді коротке завершальне слово. Передусім я хочу сказати, що насправді програма мобільності Culture Moves Europe – це дуже успішна програма, тому що є різні конкурси, є різні історії, але ось ніхто не має сумнівів, я маю на увазі стосовно серед тих, хто цю програму впроваджує і хто її оцінює, тобто представники Європейської комісії. Я думаю, тут є велика, велика вага того, що це імплементується Гьоте інституту, і вони дуже вправно це роблять, але це дуже успішна програма, і всі нею задоволені. І хто впроваджує, і хто бере участь. Що також важливо, це я хотів би зробити подяки. Перша подяка – це нашим колегам, можливо, вони потім дивитимуться також, ми поширюватимемо це відео, це пані Малгоржаті, через те, що наші колеги, які від Креативної Європи е, займаються впровадженням програми Culture Moves Europe, поширенням інформації про неї, вони зробили це можливим, оскільки вони надали нам відповідну базу контактів, яку інакше ми цей захід не могли зробити. Також велика подяка постійно вже нашим партнерам, це цій локації Київ Холл, це дуже зручна для нас локація, завжди нам тут приємно працювати, робити заходи. І е, також ми хотіли зробити подяку, оскільки теж це вже тривала співпраця Олександру Торопову, це та людина, яка забезпечує технічно всю онлайн-трансляцію. Більшість наших відео упродовж останнього тривалого часу, яке ми робили, робив він, і ми ще жодного разу йому не подякували, а тут варто, тому що коли ми переглядаємо потім також наші онлайн-трансляції, нас дуже-дуже задовільняє якість, і це приємно. І надзвичайно ми вдячні всім учасникам, деякі приїхали з інших міст. Е, насправді я запевняю, що такий захід і ваша участь, я маю на увазі гостей, які робили презентації, це саме по собі є чинником посилення сталості, оскільки ми точно знаємо, що це заохочує інших нових заявників і це сприяє поступу української культури. Навіть було підтвердження сьогодні деяких з гостей, які були презентацію залишали, я бачив, як їх розпитували інші гості стосовно, як вони подавали заявку. Тобто те, що ми хотіли, щоб відбувалася ця комунікація між тими, хто вже став грантерами, і майбутніми заявниками, вона відбувалася. Ми вже тут зараз бачимо і спостерігаємо, що це відбувається. Дуже всім вдячні. І е, я гадаю, що цей формат заходу ми робили, ось європейський проєкт співпраці нещодавно, шостого березня, і зараз ось цей формат такої онлайн-трансляції з залученням аудиторії, ми е, його будемо вживати і надалі, будемо застосовувати такий формат, і є навіть дещо ідеї стосовно його можливого розширення, але це анонсуємо пізніше. Всім дякую і е, до побачення.